Конфлікт, який все ще йде між нашим ка пе «Електротранс» та Державною аудитслужбою, яка, до речі, знову не прийшла ні на яку комісію і там вигадує що завгодно, щоб не з'являтися і не давати пояснень. Але в чому, ось, ознайомившись з тими документами, які ми надали. От Державна аудитслужба каже, що наше комунальне підприємство в той час, коли терміново потрібно було встановлювати укриття для того, щоб просто люди от сьогодні не гинули. І, і, і навіть цієї терміновості все одно ми були під критикою, що так довго встановлюють. А вони вважають, що потрібно було отримати е, містобудівні умови, піти на сесію, отримати відвід землі. Уявіть собі, виходить такий директор чи мер, каже, ну от почекайте ще рік, ми там то, то отримуємо. Ні, вони знаходили способи законні, як їх встановити, встановили, і коли до них встали питання, то до них встали питання не по тому, що там чогось не довезли, вкрали, а по тому, що там порядочок не, не витримали повністю. Але була задача і було бажання її виконати.